Христос розп'ятий на Голгофті, за гріхи світу біль терпить, в безмірних муках і скорботі, по тілі кров свята біжить, за гріхи світу так терпить, в безмірних муках і скорботі, по тілі кров свята біжить, за гріхи світу так терпить, вінцем зранені святі скроні, прибиті руки до хреста, тяжкі болючі кругом рани, пливе з пробитого ребра, кров пресвята, предорога, тяжкі болючі кругом рани, пливе з пробитого ребра, кров пресвята і предорога. Не стало сили в людськім тілі, звершилась чаша мук терпінь. На уста Божі наболілі, упало слово ще й амінь, і смерть життя забрала в плін. На уста Божі наболілі, упало слово Амінь. І смерть життя забрала в плін. Душе моя, за твою злобу і за провини, і за гріхи. Христос пішов на смерть до гробу, тому в час грішної жажди ти хоч хвилину з ним терпи. Христос пішов на смерть до гробу, тому в час грішної жажди ти хоч хвилину з ним терпи.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю, дорога молитовна родина, з нашим новим днем молитви безвідмовної Помпейської дев'ятниці. Щиро прошу вас про вподобання і про поширення нашої трансляції. Ми дякуємо Господу Богу, дякуємо всім святим, дякуємо Тобі, дорога Небесна Матінко, за прожитий день нашого життя і за даровану нам нову молитовну зустріч. Об'єднуємося в молитві подяки, прослави і прохання до Господа Бога. Молимося осібно, кожен має свої добрі, важливі намірення, але молимося в нашому великому загальному наміренні. Це є справедливий, переможний мир для України в війні. Ми знаємо, що ми з Богом подолаємо цього ворога. І просимо захисту для наших мужніх воїнів. Додай їм сили, додай їм терпеливості, витривалості і надії на те, що ми переможемо. Дорога наша Небесна Матінко, ми молимося у Твоїх наміреннях і щиро просимо молитви в наших добрих, важливих намірах. Благослови нас, Господи, на молитву, яку ми розпочинаємо Псалмом 90. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися.
Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напастей біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида й Василиска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі й визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благослови нас, Господи, на молитву Помпейської дев'ятниці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив і в святій Христовій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми сьогодні розважаємо світлі таїнства. <clears throat> Перше світле таїнство – хрещення Ісуса в ріці Йордані. Відважна матінко Маріє, роздумуючи про таїнство хрещення Ісуса в ріці Йордані, коли твій син, як приклад для всіх, захотів бути охрещеним його родичем Іоанном, і небо відкрилося, і Святий Дух у вигляді голуба зійшов на нього, а голос із неба промовив: «Це син мій улюблений, що його я вподобав. Я дякую і покірно прошу». Молимося той перший десяток в добрих, надважливих наміреннях один одного, всіх, хто просив нас про молитву і кому обіцяли ми за них молитися. Молимося за одужання поранених, повернення полонених, віднайдення безвісти зниклих. Молимось за одужання всіх хворих і важко хворих, діток, дорослих. Молимося і просимо захисту для наших воїнів. Також ми щиро об'єднуємося в молитві з усіма іменинниками та родинниками. Ми вас вітаємо. Нехай Господь Бог щедро благословить вас усіма потрібними ласками, земними, небесними, міцного здоров'я, духовного, тілесного і дарує миру в ваших душах, родинах і в нашій ненці Україні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
О свята, непорочно зачата пречиста Діво Маріє, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Матінко Божа, зійшли на все людство полум'я любові Твого непорочного серця. Друге світле таїнство – весілля в Кані Галилейській. Відважна Матінко Маріє, роздумуючи про таїнство першого чуда Ісуса на весіллі в Кані, де на твоє прохання твій син здійснив перше з багатьох своїх чудес, обернувши воду на вино такої якості, що ж староста дорікнув нареченому, кажучи, що всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору. Я дякую і покірно прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.